У Нововолинську для переселенців зведуть дві багатоповерхівки. Прибули до насильника, а знайшли ще й купку гранат. У Боратинській громаді створили свято для молодих талантів. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич. А серед новин, про які розповім сьогодні, є і про волинян, які лишилися без даху над головою. На Камінь-Каширщині надвечір раптово загорівся дім у мешканців села Дубровиця. Повідомили про пожежу о 5:30. Рятувальники приборкували вогонь майже годину. Як наслідок, покрівля вигоріла вщент. Люди буквально лишилися без даху над головою. Чому зайнявся будинок, наразі з'ясовують. Побив і забрав прикраси. У Луцьку затримали грабіжника, який посеред вулиці напав на перехожого та забрав у нього золоті прикраси і втік. Загалом відібрав прикрас на 100 тисяч гривень. Пригода трапилася надвечір на проспекті Відродження. На другий день вранці нападник уже встиг продати частину золота і отримати за це чималі кошти. Одразу після цього його затримали. Решта ювелірних виробів були при ньому. З'ясували, що легких грошей захотів 37-річний мешканець Луцька, який уже має судимість. Його взяли під варту. Нині йому загрожує від 7 до 10 років тюрми. Кувалдою по машині, а тоді з косою на поліцейських. На Горохівщині місцевий мешканець побив службове авто та погрожував правоохоронцям. Інцидент трапився у селі Лемешів. Поліцейські прийшли додому до зухвальця задля адміністративного нагляду. Той мав судимість за зґвалтування. Господар на той момент добряче хильнув і спершу словесно погрожував правоохоронцям. Потому взявся шарпати їх за одяг, а згодом схопив кувалду і вдарив по автівці. І це ще не кінець. Після того з косою пішов на поліцейських. Горе нападника затримали і притягнуть до відповідальності за опір поліції. Мали розібратися з насильником, а знайшли ще й гранати. На Горохівщині поліцейські, яким повідомили про домашнє насильство, прибувши на виклик, виявили в домі аж 9 гранат. Одразу викликали вибухотехніків та слідчу групу. Боєприпаси вилучили. Над їхнім власником, окрім відповідальності за насильство, нависла загроза сісти в тюрму. За таку колекцію боєприпасів можуть дати до 7 років в'язниці. І далі болючі вісті з передової. На Ратнівщині повідомляють про загибель захисника Сергія Бордюговського. 35-річний солдат був родом із села Кортеліси. Він загинув 29 травня. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким і рідним воїна. 30 травня під час виконання бойового завдання загинув 40-річний лучанин Антон Оконь. У Луцькій міській громаді повідомили, захисник поліг поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області. Він був призваний до військової частини на посаду водія в інженерно-саперний взвод штурмового батальйону.
Тим часом у Нововолинську зводять дві багатоповерхівки для переселенців на 151 квартиру. Зараз робітники засипають щебінь, готують основу під фундамент. Вартість усього проєкту понад 7 мільйонів євро, інформує Суспільне. Будівництво житла фінансує ЄС та Міжнародна фінансова організація «НЕФКО». З бюджету Нововолинської громади планують виділити понад 7 мільйонів гривень на будівництво протирадіаційного укриття. Наразі у громаді проживає 3800 переселенців, 1500 з них – діти. Остання евакуація була 2 тижні тому. На Волині для дітей-прикордонників організували відпочинок у таборі «Теплі долоні». Мова про синів та доньок тих, які на варті держрубежу, та тих, котрі загинули, боронячи Україну. Хлопці та дівчата вирушили на мальовничу природу завдяки благодійному фонду «Сучасна Україна» і громадській організації «П'ятерня» на чолі з відомою художницею і арт-терапевткою Тетяною Мялковською. Їм допоможуть психологічно розвантажитися та пройти арт-реабілітацію. Із концертом, фотографом, оплесками та золотими статуетками відзначили талановиту молодь Боратинської громади. На сцені зібрали переможців престижних премій, конкурсів, тих, хто своїми успіхами і досягненнями тримає імідж громади на рівні області, країни і навіть за її межами. Більше у сюжеті.
У фоє блискуча фотозона, у концертній залі аншлаг, а на сцені чекають нагородження золоті статуетки. У цій залі зібралися педагоги, батьки, бабусі, дідусі талановитої молоді. Це була урочиста церемонія нагородження учнівської та студентської молоді Боратинської громади.
Оплески! Оплески нашим учасникам!
За мить одна із цих дівчат вийде на сцену ще раз забрати свій золотий «Оскар». Її оголосять найкращою в номінації «Творчі досягнення». Дівчина з гіркої полонки раніше перемогла в міжнародному конкурсі баяністів, акордеоністів, стала лауреаткою премії конкурсу такого ж рівня. За ці досягнення 10 членів спеціальної комісії вирішили, що серед творчої молоді Боратинської громади Вікторія має право називатися найкращою.
Якщо насправді говорити, то я взагалі цього не очікувала. Я була дуже щаслива, як почула, що кажуть моє ім'я. Це було взагалі, навіть немає слів.
Батьки сьогодні є в залі?
Так, ось там стоїть моя мама. Ну і все. Ну,
Мама що вже казала тобі?
моя мама взагалі, ну, вона дуже щаслива. Я так думаю, вона була в шоці.
На одній сцені з Вікторією нагороджували Мирославу. Школярка любить малювати, має навіть свій авторський символ – кролик.
Зірка кожної картини. В неї на кожній картині захований маленький кролик чорний. І можна знайти на кожному малюнку. Це такий талісман. Так.
Це така авторська штучка.
Гучними оплесками вітали переможця номінації «Інтелектуальні досягнення» та значний авторський інноваційний доробок у сфері науки та мистецтва. Головну статуетку забрав Тарас Деркач із Боратина.
Я займаюся програмуванням. Мені це подобається тим, що тут є багато різних можливостей, наприклад, створювати щось своє, тестувати його, знаходити помилки там.
Такий захід Боратинська громада організовує вже вдруге. Усе задля того, аби допомагати молодим людям мати активну життєву позицію і мотивувати їх до високих досягнень у різних сферах. До слова, молодь становить третину населення Боратинської громади.
Наша громада орієнтована є на молодь. Нам важливо, щоб молодь організовувалася, щоб вона була активною, була цілеспрямованою. Тому, власне, ми хочемо мотивувати молодих людей досягати висот, щоб вони бачили, що наша громада зацікавлена у їхніх успіхах, що ми ці успіхи можемо розділяти разом. Ми хочемо їх сьогодні мотивувати.
Минулоріч на участь у церемонії свої заявки відправило 56 юних жителів Боратинської громади. Цьогоріч майже вдвічі більше. Номінацій було 5.
Освіта, мистецтво, спортивні досягнення, командотворення та активна позиція молодих людей у громаді.
У кожній номінації троє переможців. Усіх відзначили золотими статуетками. Понад те, вони отримали грошові премії. Такі церемонії, кажуть її учасники, мотивують не просто займатися улюбленою справою, а й робити це професійно, підкріплюючи перемогами на обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнях.
Це дуже важливо для створення конкуренції між дітьми і щоб розвивалася наука.
У Боратинській громаді вірять, що з кожним роком ця церемонія збиратиме все більше номінантів, адже молодь – це рушійна сила, і успіх кожного жителя громади – це успіх усієї України. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
А наостанок літня тема. Наша знімальна група дорогою до Шацька протестувала роботу лісової відпочинкової зони у селі Згорани. Тут просто неба можна відпочити, провести час із друзями та посмажити їжу на багатті. І назвали цю територію милозвучно «лісовичком». Загалом по Волині цілком безплатно працює 113 зон відпочинку. Чим приваблюють відвідувачів так звані лісовички – далі.
У дітей свято. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Згоранах в рекреаційній зоні лісовичок малечу пригощають морозивом і дарують розваги.
Найбільше сподобався, мабуть, мотузковий парк. Дуже цікаво, коли немає що робити, то можна піти і полазити.
Саме в цей день свій 12-й день народження святкує Дарина. Яскраві кульки, розваги та однолітки поруч – те, що треба для дитячого свята. Але навіть тут пам'ятає, що не вистачає здійснення однієї мрії.
У кожного українця є таке бажання, щоб закінчилась війна, тому це моє саме було головне бажання.
Відчути себе у безпеці біля природи та озера, відпочити від новин допомагають сучасні рекреаційні зони, одна з яких у Згоранах. Така рекреація на Волині останніми роками набула кардинально нового рівня. Лісівники області подбали про створення 5 подібних рекреаційних комплексів просто неба, які мають спільну назву «Лісовичок».
У нас дуже люблять відпочивати як місцеві, так і приїжджі, тому що маємо дитячий майданчик, мотузковий парк, де діти можуть погуляти, пройтися екологічною стежкою.
Поруч зручний паркінг, екомаршрути для комфортних прогулянок у лісі. Без гіда за допомогою інформації про ліс на банерах. А ще Згоранівський лісовичок чи не єдиний комплекс із виходом до озера Великого Згоранського.
Дуже класно, що тут близько озеро у нас дуже гарне.
Тобто це один із лісовичків, що можна звідси пройти до озера.
Да, у нас є вихід до озера, там теж є місток, є територія, столики.
Для лісівників такі рекреаційні пункти допомагають дбати і про протипожежний захист. Пані Тетяна з дітьми обирає для свята саме цю локацію, аби не палити багаття в лісі.
Це дуже зручно і безпечно. Саме головне, бережемо природу, піклуємося про довкілля, в якому ми живемо.
Якщо ви їдете в дорогу чи вертаєтеся додому, рекреаційний комплекс – це місце, де можна зупинитися на смачний обід.
У нас є дуже смачні вареники, які ми самі ліпимо своїми ручками. І дуже-дуже їх хвалять. На даний час проблема з грибами, але так само можуть поїсти і борщ. У нас дуже смачний борщ.
Як тільки сезон грибів розпочнеться, тут продаватимуть улюблену грибну юшку і вареники з білими грибами. Завдяки цьому кожен може відчути, як це обідати в ресторації серед лісу. Загалом лісівники Волині пропонують ще 113 зон відпочинку. Головне, вони абсолютно безкоштовні і безпечні. Єдине, до чого закликають – прибрати після себе і зберегти природу. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ні на секунду не можна забувати про тих, хто зараз захищає Україну на полі бою, тому я вкотре закликаю не втомлюватись, допомагати ЗСУ. Навіть маленький донат важливий. За новинами вже звично раджу стежити на 12 каналі. Якщо ситуація склалася так, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж вас заінтригував і ви маєте велике бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, дивіться у зручний для себе час. Це все на YouTube-каналі «Новини 12». Ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про надважливі події краю. Усім нам зичу якомога більше хороших літніх новин. Побачимось.